Цікаві факти з творчості Лесі Українки. Перший свій вірш юна поетеса написала, коли їй було дев'ять років, а останній у сорок. За життя Лесі Українці вдалося надрукувати окремими виданнями три збірки своїх поезій: «На крилах пісень» у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, «Думи і мрії» у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році та «Відгуки» у тисяча дев'ятсот другому році. Після себе вона залишила дванадцять поем, двадцять дві прозові твори, двадцять дві драматичні твори, понад двісті сімдесят віршів, тридцять три незакінчені твори, їх можна прочитати, дев'ятсот листів, а ще публіцистичні статті та переклади світової класики. У березні тисяча вісімсот дев'яносто третього року у Львові вийшла перша Лесина збірка «На крилах пісень». Вислів «Контра спем сперо» з латинської означає «без надії сподіваюсь» з одноіменного вірша став творчим кредо поетеси. У ньому звучить заклик до боротьби з труднощами на шляху життя. Ще один девіз «Не поет, хто забуває про страшні народні рани» був проголошений Лесею Українкою у поемі «Давня казка» у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, коли їй було всього двадцять два роки. Твір вперше був опублікований у львівському журналі «Життя і слово» за тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, а пізніше у другій збірці віршів Лесі Українки «Думи і мрії». На той час вона вже була зрілим майстром поетичного слова і гостро відчувала його важливу роль у суспільстві. Саме тому бачила своє місце митця у тісному зв'язку з життям і боротьбою свого народу за краще життя. Ця тема розкривається в зображенні двох головних персонажів – драми народного поета і графа Бертольда. Давню казку Іван Франко оцінив як найкращий твір з усього, що створила поетеса до тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Взагалі, вся творчість Лесі Українки насичена соціальним змістом і політичною спрямованістю. Не випадково поетесу називають дочкою Прометея. Цей співзвучний їй образ дуже часто вона використовувала у своїх творах, вважаючи його безсмертним прикладом жертовності заради високих ідеалів і незламності сили духу. Останнє десятиліття життя у Грузії стали чи не найпліднішими роками творчості Лесі Українки. Саме в Кутаїсі за дванадцять днів вона створила легендарну драму-феєрію «Лісова пісня» у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, що відображає конфлікт високого ідеалу і звичайних буднів.
Лісова пісня викликала здивування та захоплення сучасників. У дві тисячі двадцять першому році було видано повне нецензуроване академічне зібрання творів Лесі Українки в чотирнадцяти томах, до якого війшли усі знайдені на той час тексти письменниці, драматичні, поетичні та ліроепічні твори, художня проза, літературно-критичні та публіцистичні статті, переклади, записи народної творчості, пісні, записані з голосу Лесі Українки, підручник, стародавня історія східних народів, листи, конспекти, виписки з книг, нотатки та інше. Зокрема, було відновлено фрагменти та матеріали, вилучені цензурою у попередніх виданнях. Загальний обсяг академічного зібрання творів письменниці склав дев'ять тисяч чотириста сорок вісім сторінок. Дякую за увагу.